Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. І, як завжди, до вас повернулись ваші ведучі Андрій.
І Лена. Сьогодні ми повернулися до вас з світло вас вимикали. Якщо вимикали, то наша програма якраз сьогоднішня для вас.
Ну а враховуючи те, що на нас чекає майбутнє виключення світла, то сьогодні наша програма буде дуже актуальною. Сьогодні ми будемо робити підсвічники, світильники, які можна буде прилаштувати у будь-який інтер'єр.
Да, і там будуть звичайні свічечки, які можна в будь-який момент підпалити, і буде світло.
Отак. Отож, давайте розберемося, що нам потрібно. Ну, для початку нам потрібна основа, тобто для наших світильників це у нас будуть, як не дивно, банки.
Баночки.
Звичайні півлітрові баночки. Вони у нас вже відмиті, почищені. До того ж.
Давай повернемося трошечки на початок. От ми будемо робити сьогодні два світильника. Один буде такий, він не буде давати так світла, він буде як нічник.
Ну так.
Якось так. А другий вже буде світитись.
І прикраса, і нічник.
Да.
Так. А другий безпосередньо буде виконувати свою функцію світильника. Для нього нам знадобиться банка, як ми вже говорили, свічки. Нам потрібна буде ось така дощечка. З неї ми зробимо основу. Нам потрібен буде гачечок. Ми обрали ось такий трошечки зістарений.
Да, гачечок, далі цепочка, банка.
Так, ланцюжок. Ну і, власне,
Це все, що для першого. А для другого ми будемо робити його з намистин, таких напівпрозорих, і шпаклівки.
шпаклівки, і це найцікавіше, тому що ось такі намистини, бісерини, вони будуть давати і гарний колір, і створювати таку трошечки затишну і трошечки загадкову атмосферу. Ну, спробуємо, що у нас з цього вийде.
А романтика?
Ну, куди ж без романтики? Взагалі свічки в будь-якому випадку це вже романтика. Так що наша програма сьогодні не тільки корисна, але ще й романтична. Тому давайте стартувати.
То ми починаємо, да.
Ну що, ми почнемо, мабуть, із того світильника, якому потрібно буде трошечки часу на підсихання, так?
Да, ну це ми потім покажемо Для чого?
Зараз все зрозумієте в процесі.
Вот. Да.
Почнемо ми із нашого світильника, який будемо зашпакльовувати.
Дивися, давай почнемо спочатку. Ми беремо наш перший світильник, який буде з бісером, от, який буде нічником.
Угу.
Давай називати його нічником. Все, світильник забули.
Давай, нічник і світильник.
От, ми беремо наш. Першим будемо робити нічник.
Угу.
Ось, ми беремо банку. На банку ми за допомогою силіконового клею, так як він прозорий, ми наносимо візерунок, але поступово. Тобто придумали собі в голові візерунок, якийсь там вінзелябр такий, да? Нанесли, от, і наклеїли на нього бісер.
Так, присипаємо одразу на гарячий силікон.
Ну, можна присипати, можна приклеювати, дивлячись, який візерунок. От, насипали бісер. Коли вся наша банка буде візерунком заклеєна, ось, ми приступаємо до шпаклівки.
Так.
Беремо шпаклівку, розмішуємо її і наносимо повністю на всю нашу банку, так, щоб заклеїти навіть бісер. Ось. І залишаємо, щоб вона підсохла. Коли вона підсохне, ми беремо наждачний папір і стираємо шпаклівку до тих пір, доки не проявиться бісер.
Зрозуміло. В принципі, нічого складного немає.
Ось, проявляється бісер, а всю решту шпаклівку ми так на банці і залишаємо. Бісер проявився, все, і фактично наш нічник готовий. Поставили свічку, підпалили, візерунок, вуаля.
І ми молодці. Ну що, давай тоді починати. Я підготую бісер, напевне, так, щоб було зручно його підсипати.
А ми можемо попробувати навіть, знаєш, малюнок нанесли і прокатали.
Давай будемо робити, знаєш, такі штибу прожилок. Знаєш, ніби такі трошечки лавові.
Давай я зроблю першу, а ти собі другу. Так?
Ну, давай спробуємо. Але так, я думаю, що треба трошечки ще більш такий слой.
Не треба більше. І беремо так. Чик.
Може, ми тут ще, напевно, так? Там, де у нас виходять дірки якісь, то там можна буде зробити ще одну цяточку клеєм силіконовим. Так, ще трошки на бік.
От у нас виходить, от з візерунком виходить щось отаке. Тобто зайве ми забираємо.
Ну, але техніка ось така.
Да, і так проходимося візерунком по всій банці.
Угу. Що ж, друзі, поки ми приклеюємо наші бісерини, створюємо наші казкові прожилки, вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет.
Handmade.
Романтика вечірнього саду складається як мозаїка з безлічі нюансів, серед яких світло грає провідну роль. На жаль, освітленню присадибної ділянки іноді відводять незаслужено другорядне місце, хоча промінь світла в темному царстві необхідний елементарно для того, щоб ввечері безперешкодно пересуватися по своїх володіннях. Не кажучи вже про те, що краса рослин, прихована в темряві, здатна засвітитися новими кольорами і набути несподіваних фантастичних форм. Важлива умова правильної організації системи освітлення у саду або на дачі – це те, що світильники для нічного підсвічування не повинні порушувати гармонію дачного ландшафту.
Щоб виконати дану умову, достатньо підібрати освітлювальні прилади природної форми або виконані з природних матеріалів. Широко поширений прийом для декоративного підсвічування саду – камені, що світяться, які вбирають в себе сонячну енергію протягом дня і що віддають її в темний час доби у вигляді загадкового світіння, що ллється м'яко, ніби зсередини гірської породи. Або, може, вам більше до душі група яскравих метеликів на довгих прутиках, уткнутих в землю, які вдень будуть оживляти газон, а вночі світитися. А як вам несподівано виглядаючий із-за куща гномик з лампадою, або жаба-світляк, що вмостилася під великим листом? Крім художнього враження, необхідно продумати і технічну сторону освітлення дачі або саду. Застосування альтернативних джерел світла на базі сонячної енергії – це максимально економний варіант для підсвічування саду. Крім того, такий вид освітлення не зіпсує зовнішній вигляд ділянки довгими електрошнурами, що протягнулися по клумбах і доріжках. Підсвічування, що підключається до електромережі, логічніше розміщувати ближче до будинку, для освітлення фасаду, входу, тераси, так як ці зони вимагають більш активного світла, а прокладка малопротяжної розводки не буде потребувати істотних трудових і грошових витрат. Освітлення садових доріжок передбачає велику кількість потужних світильників. Це можуть бути невеликі споти або вбудовані в землю джерела світла, що дають лише натяк на освітлення по обидва боки дачного фарватеру і вказують напрямок руху. Ретельнішої навігації вимагають сходи. Основна ідея, яку можна застосувати, це підсвічування сходів великою кількістю світильників у вигляді імпровізованих підсвічників зі скляних банок або бляшанок, згрупованих по краях сходів. Такий схід якнайкраще додасть саду романтичний антураж, та й зробити своїми руками подібні мініатюрні джерела світла не складе труднощів.
Handmade.
Так, з бісеринами ми закінчили?
Да. А тепер ми переходимо до шпаклівки.
Ну, давай.
Давай, сестра, давай сюди баночки.
Нам потрібна вода і шпаклівка.
Да, нам потрібна вода і шпаклівка. Хто опять же, лінивий, є готова шпаклювальна суміш, от, вона продається сразу замішана. А можна взяти,
Тобто вона вже в такої консистенції, яка потрібна, і не потрібно вже нічим розводити. А в яких пропорціях варто замішувати взагалі? До якої консистенції нам потрібно довести шпаклівку для того, щоб вона, ну,
знаєш, це по-різному. Дивлячись, ну, по консистенції, дивлячись, як швидко ти нанесеш. Тобто, якщо в тебе в планах реально трьохлітрова банка, і ти наносити будеш довго, тоді, звичайно, трошки рідшу. А якщо так, щоб ти нанесла досить швидко, то, да, то можна густіше.
і вона швидко висохла?
Отож, наша суміш готова.
Ну, консистенція такої дуже густої сметани.
Да. Можемо зробити ще трішечки рідшу.
Треба розмішувати досить ретельно, щоб комочків не було, правильно? Бажано.
Бажано, да.
Всю красу.
Всю красу замазуємо шпатлівкою. Але воно трохи так специфічний запах у неї. Тобто ми навіть особливо не піклуємося про те, наскільки рівно ми її наносимо. Просто так достатньо хаотично.
Угу. Да, нам потрібно просто закрити от все до скла. Повністю якби все покрити.
В принципі, вирівнювати, тобто ми не піклуємося особливо про рівність шару шпатлівки, оскільки ми будемо її потім вирівнювати наждачним папером.
Давай це.
Давай пляшечкою на яку ми це поставимо.
Давай просто віднесемо на вулицю, на вулиці воно висохне швидше.
Handmade.
Ну що, поки наш нічник сушиться, ми...
Да, сушиться. От ми переходимо до нашого світильника вже.
Угу. А він у нас буде в такому дещо рустикальному стилі.
Чо?
Рустикальний, рустік називається стиль. Він такий трошки ніби сільський. От він з натуральних матеріалів. Ну, наше дерево.
Ну так і скажи, сільський стиль.
Ну так, рустік звучить зато як. М? Нам для цього, знову ж таки, потрібна наша чарівна баночка, нам потрібна дощечка. Ми її зараз будемо розпилювати.
Ми її розпиляємо і зіб'ємо з неї широку дощечку. Отак.
Основу.
Да, ми до сих пір вже, не знаю, чи яку програму, ми бідні, ми не маємо на широку дощечку, ми маємо таку дощечку.
Я тобі хочу сказати, що такий варіант мені навіть подобається трошечки більше, ніж якась одна цільна, тому що, ну, щось в тому є, якась така трошки...
Якісь така.
Якась така. Ну, воно химерніше.
Коротше, робимо, робимо, а далі побачимо.
Так. Ну, а поки ти будеш пиляти...
Яку ми робимо? Ми робимо так, щоб вона була трошки, ну як трошки, да? Більше, ніж банка, да?
Давай так.
Ну дивися, ну скільки, дивися, 30, да? Ну так нормально буде.
Андрюш, я тобі знаєш, як я пропоную що зробити? Краще виміряти дощечку і розрізати її на рівні три частини. Так, мені здається, буде правильніше.
Послухай жінку і зроби навпаки. Да? Де?
Поки Андрюша буде пиляти дощечку, ми будемо трошечки зістарювати наш ланцюжок. Він у нас такого кольору хромованого. І цей колір не надто підходить до нашого гачка. Тому ми зараз трошечки зашкуримо наш ланцюжок і його вкриємо патіною. Скільки нам потрібно буде?
Ну дивися, якщо у нас 30 сантиметрів, да, от банка, да, от вона висить.
30 сантиметрів. Давай, прикладаємо баночку. Так.
От тобі візьми до кришки, от все.
Ми просто стираємо зайве, нам не потрібне покриття. От і все.
І що?
Ну що, у мене, в принципі, ланцюжок готовий до подальшої обробки.
Збиваємо?
А ти збивай дощечки. Андрюш, поки ти будеш прикручувати, скручувати разом нашу основу для світильника, я буду все ж таки вкривати наш ланцюжок патіною.
Угу.
Такий розчин продається майже у будь-якому художньому салоні, у будь-якому салоні для хендмейду.
А що він робить?
З допомогою нього можна затемнити метал. Нічого складного в цьому немає, нам потрібен просто для цього пензлик. До речі, якщо говорити про такого роду патіну, то можна обирати, тому що є деякі відтінки різні. Деякі дають більше зелені, деякі дають більш коричневий колір. Взагалі, якщо говорити про рустикальний стиль, про рустик, то варто сказати, що цьому стилю притаманні натуральні, по-перше, матеріали. Ну, це метал, це дерево, причому зі старини. Ну, а ще кажуть, що зі старини воно виглядає дорожче. Ну, воно якось і серцю дорожче, напевно. Ну і теж ось цей розчин такої патини, він може давати різні кольори, різні відтінки на різних металах. В нашому випадку він такий трохи коричневатий. На міді він може давати зелень. Ось наш необроблений ланцюжок, а ось той, який ми вкрили патіною. І так, у нас основа готова. Тепер для того, щоб наш світильник був повністю готовий, нам залишилося зробити три маленьких нюанси. По-перше, нам потрібно пофарбувати нашу основу, прикрутити гачок,
Зробити дирки
зробити дірки у кришечці.
в кришці.
По-перше, отвір для того, щоб можна було поставити туди свічку.
Да, я наперед трішки залізу. Зробіть це дрелью, не так, як ми. Бо да, ми бідні.
Андрюша, ми показуємо, як можна зробити взагалі просто.
Да, як можна це зробити взагалі? Да, ви викрутитеся, да. Да, нормальні люди це роблять дрелью, а ми зробимо це шурупом.
Ну що, Андрюш, ти поки що роби дірочку, а я буду фарбувати нашу основу.
Да, поїхали.
Для того, щоб не забруднити рученята, ми одягаємо рукавички і візьмемо фарбу. У нас є акрилова фарба, вона двох відтінків. Одна більш такого цегляного відтінку, друга більш темного. Ми можемо їх спробувати змішати, в принципі.
Ну, давай.
За основу ми візьмемо більш темний колір, але трошечки додамо такого більш червонуватого.
Да, давай додамо, бо той темний він такий.
Стрьомний.
Є маленький нюанс. Через ці отвори у нас буде йти ланцюжок. От. Але так як ми це робимо не на електриці, а робимо на свічці, нам потрібен доступ повітря. Тому ми робимо ще декілька отворів.
Для фарбування ми використовуємо наш один із найулюбленіших девайсів – це звичайна губка для миття посуду. По-перше, вона досить економна в порівнянні із пензликом. А по-друге, воно зберігає фактуру дерева, яка нам досить таки потрібна. Все ж таки, ми робимо більш натуральний вигляд. Правда?
Угу.
А ще у акрилової фарби є дуже серйозне достоинство. Вона дуже швидко сохне. Що ж, поки ми дофарбовуємо нашу основу, поки Андрюша дороблює отвори у нашій кришці, ми вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет.
Handmade.
Слово «рустик» походить від французького слова «rustique», яке можна перекласти як сільський, простий або грубий. Дизайн в стилі рустик є європейським аналогом американського стилю кантрі з невеликими відмінностями. Особливістю рустику є використання природних матеріалів в необробленому вигляді або з грубою обробкою, що відрізняються простотою, екологічністю і навіть якоюсь сільською брутальністю. Спершу можна подумати, що такі матеріали доречні тільки в заміському будинку, але ніяк не у міській квартирі. Але тут вступає в хід особливість європейського рустик стилю – баланс неотесаності і витонченості. Наприклад, якщо в інтер'єрі використовується велика кількість грубих дерев'яних меблів, то вона пом'якшується декоративними елементами в стилі шебі, витонченим посудом і керамікою, живими квітами і клітками для пташок. Якщо ж ухил зроблений на користь елегантності, то інтер'єр доповнюється грубими рустик-елементами, дерев'яними прикрасами, стильовими балками з дерева, дерев'яним узголів'ям біля ліжка або дерев'яним посудом на стінах. Окремо варто розповісти про дерево, так як це один з основних елементів цього стилю. Колір дерева темно-коричневий або світло-коричневий, із слідами грубої ручної обробки. Часто можна зустріти вже раніше використане дерево і дошки. Явні недоліки, якісь нерівності, тріщини, подряпини, різноманітні пошкодження або сліди часу вважаються тільки перевагою. Обробка матеріалів проводиться якомога грубіше, максимально наближаючись до старовинної обробки. Точно можна сказати, чого в рустикальному стилі не допускається. Блискучі глянцеві поверхні, надмірно прикрашені форми меблів, орнаменти та геометричні візерунки, яскраві кольори або велика різноманітність кольорів. Цей стиль заснований на трьох правилах – простоті, природності і наближеності до старовинних цінностей. Тут ви не побачите позолочених матеріалів, все просто і природно. Обстановка повинна нагадувати вид епохи, що давно відійшла в історію, коли люди використовували матеріали виключно ті, що давала їм природа. Власне, дім в рустикальному стилі справляє враження надійності і довговічності.
Handmade.
Що ж, наша основа вже підсохла, вона вже готова до того, щоб до неї прикручувати гачок. А до того ж всього ми зробимо наступне. Ми можемо, коли прикрутимо вже гачок, то ми її трошечки підшкуримо, тоді вона буде виглядати такою більш зістареною і симпатичнішою.
Угу. Задамо їй старості.
Так.
Беремо наш гачок.
Угу. Так, ну.
От таке ми отримали.
Угу. У нас поки підсихає ще трошки кришка, ми якраз маємо час трошечки зістарити нашу основу. Зістаримо ми її по краях,
Жорсткими рухами такими.
тобто в стратегічно важливих місцях. Нашу банку ми будемо наповнювати мушлями, звичайними мушлями, які колись були привезені з моря.
Хватить?
Думаю, що можна ще. У нас усі елементи готові. Тепер збираємо докупи.
Збираємо.
Вставляємо свічечку і запалюємо. Звісно, замість мушель можна використовувати тут і дрібні камінці, можна використовувати воду в залежності від ваших побажань. Ну і в залежності від того місця, де воно буде стояти.
Що? Ну що, ця у нас готова, давай переходимо до нашої шпаклівки.
Переходимо до шпатлівки, будемо її зараз зачищати.
Да.
Handmade.
І так, наш світильник вже підсох, наш нічник.
Да, ну, нічником він стане після того, коли ми лишню шпаклівку счухаємо з нього. Ось.
Угу.
А зараз така, скажімо так, заготовка майже готовий наш світильник. Ось він вже висох. Залишається тільки взяти наждачний папір і стерти залишки. Залишки ми стираємо до того моменту, поки не почнуть проявлятися наші бусинки.
Чим?
Ось ми почали.
Наждачку.
Не переживайте, якщо під час того, як ви будете стирати, будуть царапатися бусинки.
Угу.
Вони все одно залишаються прозорими, навіть якщо вони будуть затерті. Все рівно світло крізь них проходити буде.
Угу. Так, починаємо ми із наждачки крупної, а потім вже допилювати будемо дрібною.
Да, а потім вже будемо... Да. От, бачите, отак два рази тернули, і ось
Угу. Вже проявилося.
виходить отак.
Ну що, у нас готовий наш нічник?
Ну, в принципі, ми його зашліфували.
Угу.
Ось, вийшло щось таке.
Ну що, у нас готові тепер два світильника. Один нічничок, а один дійсно світильничок. Один можете використовувати у своєму дворі або ж у коридорі. Особливо враховуючи, що часи у нас зараз складні, свічки потрібно запасатися усім. Ну і, власне, у нас тепер є ідея, яким чином трошечки додати затишку вашій оселі або ж вашому саду. Ну що, запалимо?
Давай.
Що ж, друзі, ми з вами прощаємося до наступного тижня. Ми придумаємо ще щось цікаве і корисне. І, звичайно, заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua для того, щоб побачити цю передачу від початку до самого кінця і решту.
Да, і решта. А якщо ви хочете потрапити сюди до нас як гость, як майстер, нас чомусь навчити, переходьте на тому ж сайті в рубрику «Ваші пропозиції», залишайте там свої контакти, заявки, і ми з вами зв'яжемось. І вже тут побачимо.
І обов'язково зустрінемось тут у нашій студії. З вами були ваші ведучі Андрій.
І Дена, до нових зустрічей.